Всім привіт! У нас знову очередна робота. Е, Машинка приїхала на шнурку, Шкода Octavia А п'ять. При запуску у нас нічого не відбувається, у нас не засвічується ні свіча накала, ні чек не засвічується. Е, І тим самим включається вентилятор двигуна, ой, вентилятор охолодження. Е, По всім цим симптомам можна предположити, що у нас не запускається блок керування двигуном. Отже, вмикаємо запалення. У нас контрольна лампа іммобілайзера. І запустились вентилятори. Я думаю, вам чуть. Даже крутити стартером не буду. Буду вам показувати проблему, болячку цих п'ятих шкод. Значить, е- у нас не запитується ось це соте реле. Е- і що нам потрібно? Нам потрібно зняти акумуляторну батарейку, корпус воздушного фільтра і площадку акумуляторну, повністю всю площадку. Зараз розберемо. Далі так, дивіться, корпус воздушного фільтра. Один хомут, роз'єм і трубочка одна. Прикручується він одним болтиком під шестигранник на п'ять. Викручуєте, далі він з резинок зривається і все. Акумулятор знімаємо, знімаємо цю площадочку. Далі для того, щоб нам зняти повністю цю площадку, нам потрібно відкрутити ось один болт, ось другий і ось третій. Три болта і витягуємо повністю площадку. Так що працюємо далі. Ну що, розібрали. І навіть неозброєним оком тепер ми бачимо наші пошкодження. Ось вони. І отут перетирає кабеля саме акумуляторна площадка. Навіть видно там медь, тобто провода перетерті. Ще буває, перетирає ось тут провода. Тому в кого Шкода Octavia А п'ять, обов'язково потрібно передивлятися ці місця. Іноді ще перетирає ось тут. Тобто іменно під акумуляторною площадкою дуже часто перетираються кабеля. І ось ці кабеля якраз йдуть на е, питання блока керування двигуном. Так що розмотаємо косичку. Дивимося, що там натворило. Так, ну дивіться. Тут провод я розмотав. Е, є тут один потертий провід, ось він чорний. Зараз ми його зробимо. Але проблема була в іншому. Е, проблема була ось в цьому предохранителі. Номер його тринадцять. Як тільки я його пошевелив при включеному запаленні, у нас машина знову ожила. Тобто у нас або сам предохранитель відійшов, або щось відбулося з ним.
І ось ми його витягнули. Чекаємо. У нас працював вентилятор. Ставимо на місце предохранитель. І все, блок керування у нас вийшов на зв'язок. От він почав спілкуватись з автомобілем. Тобто вимикаємо запалення, вмикаємо. Але, до речі, чек все одно не засвічується. Але насос спрацьовує. Це вже говорить про те, що блок керування на зв'язок виходить. Я думаю, чуєте бензонасос. Так що зараз міняємо реле, ізолюємо той кабель і працюємо далі. Так, ну що, ми автомобіль зібрали. Е, оцієї кришечки в мене нема. Це господарі самі знімали, і де вони діли, і не, не зрозуміло. Все решту ми зібрали. І тепер робимо запуск. Да, все. Оце все добре. Е, слизька дорога потухне відразу після того, як почнемо їхати. Тобто ця помилка зникне. Е, решту я все одно зараз підключусь комп'ютером і постараємо ошибочки, всі, що були у машині. І можна віддавати клієнту.
Ну що, машинку ми зробили. От бачите, все одно іноді є помилки, хоча предохранителі перезвонювали, предохранителі дзвонилися. Але так як ти знаєш болячки їхні, зразу поліз в больне місце, виявив, що там нічого нема, все в порядку. Почав ще раз перевіряти запобіжники, і, як виясняється, все-таки проблема була там, банальна. Тобто просто підносились ножки, замінили предохранитель і все. І машинка на зльот. Так що хай радує господаря, а ми до нових зустрічей.